Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало розпочати зимівлю і щоб у вас були здорові і міцні сім'ї. Друзі, на початку ролика я хочу невеличку рекламу. Попросила знайома колега, я цього бджоляра знаю. Не знаю причини, але вони розпродають пасіки. Пасіку свою. Пасіка невеличка, кажеться, багато двохкорпусні чи багатокорпусні вулики. Разом з сім'ями. Сильні сім'ї по 3 тисячі, а де слабші 2,5. Разом з вуликами сім'ї. У кого є бажання, я в першому коментарі напишу номер телефона і спілкуйтеся, задавайте запитання самим продавцем. А я що роблю на пасіці? Звичайно, осінь це є. Я час від часу підсаджую, стараюся кожної осені підсаджувати трошки медоносів. Сажаю трошки медоноси і <clears throat> проливаю пасіку пробіотиком. Не успіваю зразу всю і проливаю її потрішки. Там, де і проливаючи, я виявив таку цікаву ситуацію. Я склав сім'ю, допустим, на 6 рамок, потім відкриваю, навіть коли були морозці, я того передав, а вона просто тріщить. Таке, ну, це таке вперше. Обично складаєш сім'ю і під осінь ти склав на 7, там десь якась льотна бджола відійшла, там стало менше, ти забираєш рамочки. А тут щось получалося навпаки. Чому так? Чому так сталося? І головне, що не в одній сім'ї. Ну, що говорити, давайте глянемо. Може, я тоді помилився. Ну, все-таки давайте подивимося. Йдемо це аж в самий край. Від першого вулика до останнього у мене, мабуть, метрів зо 100. Ось в мене ще тут є. Я тут, в принципі, дуже рідко показую. І сюди руки доходять аж в останню чергу. Але дійшли. Знайшов ось такі рамочки, десь у нас були ось такі. І будемо їм доставляти. Ось сімейку, яку я складав на 6 рамках. І при морозі я замітив, що клуб майже, ну майже на всю рамку. Від передньої до задньої стінки. І що проблема, що вони сидять за Майже на холодній заставні. Тут або доставляти рамку, або треба ставити теплу заставну, або навіть і дві. Зараз заберемо заставну. Зараз піднімемо крайню рамочку акуратненько. Ось з цієї сторони, коло холодної заставної не має бути бджоли. Але дивіться скільки. І там бджоли повно. Чому так сталося? Я наче складав було все. 6 рамочок. Таке враження, що звідкись бджола сюди прилетіла. Яка причина? Ну, не знаю. Таке вперше. Що я склав його і бачив, що оце 6 рамочок, все супер. І, до речі, ця ще сім'я була, де розплід був за заставною. І дивіться, нічого, ще мені казали. Я, звичайно, потім покажу всі сім'ї, де був розплід за заставною. Чи це проблема, чи це ні. Бо казали, що не буде що показувати. Ну, дякувати Богові, поки що є. А там далі буде видно. Ставлю отаку їм повнометку. А з другої сторони, мабуть, поставлю малометку і буду спокійний. Ось так сім'я вийшла на 8 рамках. Побачимо потім, як воно буде далі. Коли вже буде десь в листопаді, я вам цю сім'ю теж покажу. Ось так я беру і проливаю пробіотиком. О. О, от і все. А тут взагалі унікальний випадок такий. Тут не було матки. Я її підселив, ну, можна сказати, в жовтні. Подивився, що нема матки. І склав на 6. Ну, наче все нормально. 6 рамочок, думаю, достатньо, матки нема. Але дивіться, на 6 і ще ось за заставною, дивіться, ще скільки бджоли. Вони не вміщалися. При морозі було два клуба. І тут клуб, і тут клуб. Дивіться, ще скільки бджоли. І там. На рамках з цієї сторони, з цієї. Ну, тут не був розплід за заставною, бо тут матки не було і розплоду вже не було. Ось такі унікальні випадки бувають у нас на пасіці. Ось відтягнемо холодна заставна, тут легше, тут можна не зачіпати, бо тут тепла заставна. А тут А тут у нас стоїть он повномедка і бджоли повно. Значить, доставити ще одну і цю всю бджолу струсити, може на 7 рамках уміститься. Якщо не вміститься, потім будемо щось думати вже пізніше, коли вже буде в листопаді. Але от морока, що ще раз треба буде дивитися. Ось і проблемка. Підсаджена матка в началі жовтня. Сіє, ось вона. Ну, відкритого розплоду я не бачу. Ось вам і проблема. Ну, в принципі, це не проблема. Ось дивимося, корма вони трошки, звичайно, під'їли. Зараз ми їм трошки невеличку ротацію зробимо, бо розплід на одній рамці лише. Бджоли багато, битком набито в кожній вулиці. Але це мене трошки... Я не сторонник пізнього розплоду, але ця маточка була в нуклеусі облітана в кінці вересня, і в нуклеусі вона вже перестала сіяти. А тут знову відновила яйцекладку. Значить, що тут треба в таких випадках? Чуть-чуть охолодити гніздо. І я думаю, нічого. Бджолки чисті від кліща. Вона була, коли я побачив, що нема розплоду, я її обробив, потім навіть двічі. Так що тут все, думаю, буде супер. І, звичайно, цікаво буде спостерігати за цією сім'єю далі, як вона перезимує. Сім'я на плотно хороших 8 рамочках. Чуть-чуть я переклав повнометки між розплодом. І прийняв рішення, що навіть не буду її обробляти від кліща. Навіть якщо кліщ вийде, все так і буде. Побачимо, чи дотягне вона так до весни. Ну, тут, в принципі, покраще. В принципі, тут можна і не. Дивимося, тут повнометка. Ну, тут можна поставити ще на всяк випадок малометку, і все тут буде добре. Тут теж розплід вийшов. Ось розплід вийшов, така, навіть можна і цього поставити. Ну, з цієї сторони пуста. Ну, в принципі, можна її поставити, бо та повнометка і все буде добре. І тут нічого не треба мудрувати. Ось дивіться, задача вирішена легенько. Ці відкладаємо подальше, хай собі стоять до весни.
Ось такі унікальні є випадки, які ми не можемо навіть передбачити, що воно може. Ти складаєш і так, ти думаєш, що буде так, а бджоли вирішують по-іншому. Значить, ми маємо їм підіграти і зробити так, як хочуть бджоли, а не так, як хочемо ми. Ну, сімейка, та я думаю, що вона віжметься, але на шести рамках плотненька тут, якщо я не помиляюся, 47 лінія від Бабенка. І так само, все так само в тих он лежаках. Ну, то далі то нуклеуси так, пускаю в цьому році і нуклеуси. Будуть зимувати на чотирьох рамочках, на трьох. Добре, друзі. Просто цікаве наше бджільництво тим, що ми не можемо все предугадати, все вирішити і все, як кажуть, все знати. Ми часто більшість працюємо по ситуації, як виходить. Але такі моменти, ну я не скажу, що це критичні, ну в крайньому случаї, якби я його не виправив, ну могла б при сильних морозах та біля холодної заставної могла б та вуличка і осипатися. А так, в принципі, сім'ї би перезимували. Але я, особливо в лежаках, стараюся ще раз переглядати, вже тоді, коли вже остаточно їх, коли пішли такі вже морозці, коли бджілки зжимаються в клуб, я ще раз переглядаю, бо буває таке, що я лишаю за заставною рамки. І буває, що бджілки переходять у цей, за заставну. Ну, я, в принципі, вже від... Це моя думка, що я димлю або хто проливає, вони покидають ці хімічні рамки і хочуть йти на більш такі, без хімії. Ну, у нас вже вечір, ще треба переглянути пару сімей і вже можна сказати, ще пролию пробіотиком в наше тепло. Ще бджолки у нас сьогодні літали. Пролити пробіотиком, потім ще раз передивитися і вже можна чекати весни. Хай вам всім щастить. До побачення.